Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз на рунах подивимось, що було в твоєму житті. Було. Ти перейшов на якийсь новий рівень, отримав якісь перші результати від своєї якоїсь діяльності. Ти відновився, і це дало тобі перелив якихось нових бажань, нових енергій. Що зараз є в твоєму житті? І ти продовжуєш нарощувати свій потенціал. Ти не знаходишся зараз в кризі, ти хочеш розвитку, ти розвиваєшся, ти збільшуєш. Збільшуєш оці перші результати, ти їх нарощуєш, ти відкриваєш собі нові енергії, жіночі енергії, якщо ти жінка. Ти, можливо, зараз стоїш на порозі того, щоб стати ще й мамою. Для когось тут дійсно йде як бажання народити дитину і стати дружиною. Тут про стосунки нові. Але на загал тут нарощення потенціалу, тут розвиток, процвітання. Тут немає застою, тут людина, котра йде далі, котра, отримавши перші результати, просувається далі станом на зараз. А що ж буде в твоєму житті? Так, але далі буде неможливість зробити якийсь вибір, відсутність вибору. Тут, як начебто, можливо, йдуть натяки на те, що той шлях, в якому ти зараз просуваєшся, це не той вибір, там глухий кут може бути. Покажіть, Руни, точніше, про що тут, що тут за відсутність вибору. Угу. Так, ну, скоріш за все, це стосується знань, Контактів, стосунків, саме от розмов, комунікації. Як начебто перед тобою не буде стояти вибір, ти і так знаєш свій, своє коло контактів, знайомств. Ти і так знаєш, і в тебе вже є те коло людей, той обсяг робіт, спілкування. Тобі не потрібно буде обирати щось інше, але ти, ти й не захочеш обирати. Твоє коло знайомств і твої знання, вони залишаються з тобою, ти впевнений в тому, що це те, що тобі потрібно. Іншого обирати ти не захочеш. Так, ти не будеш для себе обирати ресурсні втрати, ти не будеш для себе обирати тих людей, які тобі заважають жити, не дають тобі розкриватися, котрі висмоктують з тебе всі сили, всі соки, котрі заважають твоєму саморозвитку. Взагалі, ти не будеш обирати для себе, ідучи по цьому шляху, ті справи і тих людей, але тут більше все ж таки про контакти, про спілкування, які м, забирають твій ресурс, які не дають тобі бажати, да? Які заважають тобі жити, я б так сказала. Добре, і чим же твоє серце заспокоїться? А заспокоїться твоє серце любов'ю, позитивними емоціями, комфортом, затишком. Так, тут про те, що ти не будеш обирати більше ні токсичні стосунки, ні справа, справу, яка тобі не подобається. Ти заспокоїшся на тому, що, власне, є твоїм. Твоїм, тим, що надихає, тим, що приносить задоволення. Це буде твій потік, це буде твоя власна магія, внутрішня магія, внутрішній розвиток. Для тих, хто станом на зараз бажає відкритися як жінка, народити дитину, вийти заміж, можливо, стати мамою або дружиною, то ви також в майбутньому будете обирати по серцю, по емоціям, по почуттям. Твоя інтуїція тобі буде підказувати. Ти станеш на шлях саме Вибирати серцем, душею, йти за своїм коханням, любити, бути коханою. Ти не будеш обирати тих, хто тебе ображає, тих, хто тебе знищує, руйнує. Можливо, тут якась була важка історія, але зараз ти вже на іншому шляху. Ти отримав перші результати, вони, можливо, поки що не, не настільки великі, як би тобі хотілося, не настільки потужні, але ти рухаєшся до, до цього, ти не зупиняєшся. І обирати те, що принесе тобі невдоволення, неспокій, токсичність, ти не маєш більше наміру. Твоє серце заспокоїться любов'ю, коханням і комфортним затишком. Твоє серце заспокоїться тим, що ти не будеш більше чинити спротив, ти будеш плисти по течії туди, де подобається бути тобі, туди, де ти будеш відчувати задоволення. І тим самим це тебе і захистить, і призведе до кардинальних змін в твоєму житті. Ти зможеш трансформуватися, ставши на цей потік, і цим заспокоїться твоє серце. Ти не хочеш поки що знаходитися, знаєш, як заспокоюватися і знаходитись в застої. Станом на зараз ти на шляху розвитку. І ти будеш і далі рухатись до своєї глибинної трансформації. Ну, на цьому все на сьогодні. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня і гарних енергій.